Вітаю! Я Острянко Тетяна Сергіївна, доцент кафедри психології, кандидат педагогічних наук. Вашій увазі пропонується дисципліна «Психологічний супровід дітей з особливими освітніми потребами». Яка мета даного курсу? Мета курсу – формування у здобувачів освіти глибокого розуміння психологічних аспектів роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та вміння використовувати ці знання на практиці для покращення їхнього навчання та життя. Питання, як почувають себе діти з особливими освітніми потребами у школі, на сьогоднішній день не втрачає своєї актуальності і потребує все більше відповідей. Діти з особливими освітніми потребами можуть почуватися по-різному, залежно від різних факторів, включаючи тип їхніх потреб, взаємодію з оточуючим, а головне – підтримку, яку вони отримують від педагогів, від своїх однолітків та спеціалістів. Тож основними завданнями курсу є формування розуміння основних психологічних особливостей розвитку дітей з різними видами особливих потреб, засвоєння вимог до здійснення психологічного супроводу та його основних і спеціальних завдань, а також напрямків, вивчення основних проблем психологічних труднощів, з якими дитина стикається під час навчання, вивчення психологічних особливостей сімей, які виховують дитину з особливими освітніми потребами, засвоєння підходів та методик, які можуть бути застосовані для підтримки психологічного розвитку дітей з особливими освітніми потребами, і, звичайно, розуміння специфіки та форми роботи психолога в умовах інклюзивного навчання. Чому ця дисципліна важлива? Після вивчення даної дисципліни ви сформуєте вміння встановлювати ефективну взаємодію з батьками, колегами, фахівцями під час психологічного супроводу, налагоджувати спілкування та взаємодію з дітьми з особливими освітніми потребами, створювати умови, які сприятимуть для розвитку особистості дитини, розробляти індивідуальну програму психологічного супроводу, розробляти індивідуальні або групові рекомендації для учасників навчально-виховного процесу і, звичайно, застосовувати психологічні методи підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Даний курс дозволяє засвоїти необхідні знання та здобути практичні навички, які допоможуть вам стати успішним фахівцем для здійснення психологічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами. Курс відкритий для тих, хто прагне зробити значний внесок у життя дітей з особливими освітніми потребами та зростання їхнього потенціалу. До зустрічі на курсі «Психологічний супровід дітей з особливими освітніми потребами».